Катруся маленька на зріст, хоча навчається у четвертому класі. Дівчинка дозволила зважити рюкзак, якого щодня тягне до школи. 8800. У ньому немає перекусів, змінного взуття та спортивної форми, інакше б він на всі 10 затягнув.
Це пенал. Книжка-читанка. Соловушка, російський зошит. Щоденник. Математика. Українська мова. Трудове навчання.
Це папка для зошитів, так?
Так, папка для зошитів і там кольоровий папір. І також два зошита.
Лікарі кажуть, у катрусиному віці рюкзак має бути легшим.
Це до 2 кг початкова школа, до 5 кг це 5, 6, 7 класи і, ну, максимально до 8 дівчаток 10 кг це старші класи.
Перші серйозні проблеми зі спиною найчастіше починаються у школі. За статистикою, до першого класу іде 60% здорових дітей. Випускаються із 11-го 90% хворих.
Дитині приходиться сидіти за партою. І отаке тривале сидіння, воно визиває порушення навантаження насамперед на хребет, навантаження на м'язи спини, і воно досить часто приводить до порушення вісі хребта.
Сколіози, кифози – це не все, що доводиться лікувати Віктору Бойку внаслідок науки. Лікар каже, проблему повинні вирішувати комплексно батьки з педагогами. У Полтаві наразі тільки одна школа, де це вдається – 24-та. Тутешні діти теж носять важкі рюкзаки, проте навчаючись, вони тренують і спину, і очі.
Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht.
Офтальмологічний тренажер є у кожному класі. Перша вправа на ньому – на очі.
Потім голова, тулуб, тобто рухається вся рухова система. Кожний урок, можливо, навіть і не раз за урок.
Лікарі мені встановили діагноз зміщення спинних хребців. І саме офтальмологічний тренажер допомагає мені на кожному уроці виконувати вправи для моєї спини.
А ще тут є отакі рухливі хрести, щоб прочитати, що на ньому, треба постаратися.
Коли, наприклад, нам потрібно щось дізнатися, то ми отак поворачуємося, і це допомагає розвинути спину.
А тут урок літературного читання. Казку про старого гнома діти читали під аромат лимонної олії. Це для профілактики ОРЗ. Втомившись, полягали на килимок сонечком, відпочивати під звуки дельфінів.
Закриваємо очі і уявляємо.
Навчання в русі – ноу-хау середньої школи номер 24, що в селищі Яківці. Його запровадили з 2011-го. Навчалися, каже директор, у російського ученого, медика і педагога Володимира Базарного. У нього ж перейняли досвід використання парт-конторок. Це такі, за якими можна вчитися стоячи.
Це навчання в русі. 40 хвилин дитина не сидить, як це зазвичай діти сидять на уроці. Дитина рухається, дитина навчається в русі, дитина робить зарядку для очей, діти стоять за партами-конторками. Тобто не сидять вони, а кожні 10 хвилин вони міняють свою позу.
У 24-й школі виділили додаткову ставку медсестри зі здоров'я зберігаючих технологій. На кожну дитину в неї заведена картка, де фіксують результати.
Із 365 продіагностованих дітей у 142 відмічалось покращення гостроти зору, що складає близько 30%.
Радіють тут і тоді, коли показники не змінюються. Мовляв, у школі здоров'я не зіпсувати – уже досягнення.